Так, всім привіт. Потрошки починаємо недільну сесію. Ukraine. Я туз, валет, Бродвей, флеш-дро. Блін, по-хорошому по комбам рахувати. Скільки тут всього. М, Ну, овербет я, звісно, колоти не буду. Тайвань. Тоді дев'ять чотири можна з батона відкрити. Він хоч нема про опонентів, але Тайвань потенційно може бути слабким гравцем. Так, туз десять вісім я сюди ставлю. По-хорошому сюди треба починати з великого сайзингу. Але по стандартику можна і за третину.
Він грає call. Я думаю, що я тут хочу продовжувати. Я хочу вибивати вісімку, десятку. Flush draw слабе. <clears throat> Так як і він на ББ заколив. Е, поставлю. Можна побільше було поставити, можна три четвертих. У мене тут перевес в нацах. Починаючи з дев'ять сім у мене є всі, ну якщо дев'ять чотири відкрив. Ну, коротше, і так далі. Валети, тузи, десятки. Можливо, навіть вісімки. У мене це все є. Вісімок у нього, можливо, навіть не буде. Він може їх трибетнути, а може ні. Так, ми начебто онлайн. Всім привіт. Ой, тут я телеграм не сховав. Всім привіт, хто потрошки приєднується до сьогоднішнього стріму. Зараз ще пост дам в канал. Так, король десять, raise call, ну дамажимо. Так, есть. Так, четвірка. <coughs> Хочеться доставити. Так, із цікавого сьогодні на V P N серія почалась, тому більше буде V P N сьогодні. Вон, тут є цікаві туріки.
Із цікавого, що сьогодні в Сандомілі на Старзах, де як Mystery Bounty. Не знаю, чи було таке раніше, чи ні, я бачу перший раз. Так, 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 у нас тут сеток в рейженому поті, поті проти ранні. Будемо одразу рейзити. Ем... Думаю, можна за півпотіку почати. Так, стоп, стоп, уйди, уйди. Що тут сет? Так, закривається флеш. А... Я думаю, що за велику далі треба ставити. Окей. Ну, він викинув, в принципі, непогано, тому що по ріверу херово знає, що робити. На другому столі тут чотири, дві пари попав проти ес бе бе бе, поставив маленьку, він call. Далі треба ставити. <clears throat> Блін, він ще дисконект йшов. <clears throat> Ну, вибачаю за кашель, щось останнім часом багато кашляю. Так, тут цікаво. Тріпс хітнув. Це п'ятсот двадцять п'ятий хайролер почався. Так, китаєць грає. Бет. Бразилець може сюди зіграти raise, та. Блін, ну прикольно, що в мене тут е, range, по суті, з валета залишається. Або краще. От, що робити далі? М, Ну, call страшно буде виглядати. Давай call. Тут чотири цікаво, е, що робити далі. Чи є value bet? З чого? З туз десять? Виглядає, що з туз десять можна завалюбетити. Але нападало так нормально.
Я думаю, що дві пари тут треба ставити. Хоча виглядає, блін, як чек, а що у нього? Валет дев'ять у нього ще є якийсь, да? Що за гра? Казахстан. Блін, проти казаха не буде. Він може тут easy превратить в блеф. Е, щось, і я буду дуже в складному становищі. Давайте я відмічу цю роздачу, тому що реальна рука одна, з якої тут добираю. З туза це туз десять. <clears throat> Так, United States of America. Ну, хочу такого потрібетити. Потенційно слабкий гравець. Так, я тут одразу поставлю півпота. Думаю, він тут е, як це, індиферентен до колу, що за третина коло, що за півпота. Тому експлойт не можна. Ще United States of America. Ну ми продовжуємо грати за трибет. Привіт, результати по марафону. Привіт, вчора якраз підбивав підсумок, результат марафону мінус три тисячі сімсот поки що. О, після сьогоднішнього дня може цікаво змінитись. Я просто хочу оформити пост, мабуть, на наступному тижні, то точно, розписати подробно про марафон. Е- і, <clears throat> і результати запостити теж. Тому що, по суті, ніхера не понятно, що за марафон, які результати і так далі. Тому е- я думаю, що просто завтра буду катати, якщо я встигну до завтрашнього стріму, я точно щось зроблю, якийсь пост або підрахунки. Вот, вівторок, середа. Е- <clears throat> можливо, буде вівторок точно вихідний, середа п'ятдесят на п'ятдесят, четвер вихідний. Тобто за ці дні точно хочу максимально все оформити, щоб було зрозуміло, було менше питань, плюс треба до стрімів ботів під'єднати. Щоб щось спамили в чат, наприклад, результати марафону. Ой, тоді, Дмитро, у мене до тебе питання буде. Якщо, е, як думаєш, як цікавіше було, щоб просто графік шарскопа був результат по марафону, чи просто число? І взагалі це не тільки Дмитро та касається, а всіх, як думаєте? <clears throat> Четвірки чек граємо тут. Нема сенсу бетити. Часто можемо чек-рейс отримати. У нас тут багато великий чек буде в такий борт проти двох. Так, якщо Ілля ставить, ми пас. Якщо навіть таку маленьку, все одно ми граємо пас. У нас трійка може бути вже мертва взагалі. Та і шоудауна у нас тут, можливо, не буде. А якщо він і є, то, скоріш за все, якась висока карта прийде і нас просто заблефують. От, я просто ще не знаю, як краще. Просто, просто може десь на трансляції, от е, е, зліва від мене пустий квадратик, да? <laughs> Тут могло, могла, могла, могла бути ваша реклама. Е, пустує. Можна сюди якийсь запілити просто скріншот. Написати, типа, е, цей, е, результати марафону, да? І скріншот, наприклад, з Шарскопа. О, до речі, по Шарскопу я всі результати раз на тиждень загружаю а, в Шарскоп з G G, тому можна якраз все, все відслідковувати. <clears throat> Скільки зіграв, які є бої, який результат. О, то, коротше, планів багато, просто я не знаю, якось руки не доходять. Плюс у нас у вівторок розбор по плану, теж якби на цей час піде. Так, дві-три години як мінімум. О, думаю, після сьогоднішньої сесії у нас багато буде чого розбирати. Да і після тижня в цілому. О, цікаво, вам чутно? Е, шум фанатів у мене просто... Але виглядає як простий пуш. Call три бета, call три бета. Е, я думаю, що це простий пуш просто. Дуже багато мертвих фішек, ніхто, по суті, у нього може бути тільки нац, у нього навряд чи, да, королі тузи, скоріш за все, там немає. Ну і це теж має, повинен завжди викидати, я не знаю, що там. Ну, у нього може бути валети, звісно, валети десятки. Може і кол придумає з ними. Навряд чи там є туз король. От. Ну, супер, супер простий спот для мене. Головне, щоб цей викинув, цей мене вже мало хвилює.
Що він там? Russian Federation. Ну давай, заколю. Що там в тебе? Туз дама? Ні, ну туз дама, що тут думати? Туз дама світовий пас. Карман якийсь, да. Валета? Ну, дев'ятки навіть. Так. А у нього туз, походу, був, да, якийсь? Ну супер, супер. Подвоїлось одразу. Шикарно. Що не зробиш заради нокауту? Тут я вже котрий раз трибечу, у мене тільки що дами зайшли, я його потрибетив, тепер туз дама, і я тут не можу не трибетити. Сижу доволі таки активно. Але що поробиш? Туз дама не хоче грати call, потім хтось засквізить за спиною, і що робити, непонятно. Вот, ми тут отримали чотири бет без пози. Ісландія. Думаю, Ісландії я повірю, точно. Да і я, які у мене варіанти тут. Просто трошки подумаю. І викину. <laughs> І десятки зараз. Тепер що робити? Теж трибет? О, бля. Ну call. <laughs> Та ладно вже, все, call. Я просто не можу трибетити, я не знаю, що робити на чотири бет. Якби в мене були б е, дами, ну, дами, понятно, туз король, понятно, туз дама suited вже call. Так, він грає чек. Я буду тут ставити, мені треба протектити мою руку від оверкард в три поті. Це на хто? Бразил. Бразил, да, може щось придумає. Так, він грає call. Ну там всі кармани. Туз п'ять якийсь, п'ять шість.